Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні я знову завітала до Аврори, привезли багато новинок і цього разу особлива увага на посуд. Свята вже позаду, а на прилавках поступово з'являються декори, товари до Дня закоханих. Давайте подивимося, що цікавого завезли цього разу. Приємного перегляду. Переходимо до огляду. Формочки для печива. Справжня знахідка для святкового настрою. В наборі 6 штук, різні фігурки, зірочки, сердечка. Ідеально для домашнього печива. Вартість лише 14 гривень. Чашка, яка змінює малюнок на червоне сердечко при зміні температури води. Це взагалі дуже гарний варіант для подарунка. Виготовлено з фарфору. Ціна 88 гривень. Новинка – скляний заварювальний чайник. Він рельєфний, прозорий, коштує 199 гривень. Йде в подарунковій коробці, виглядає дуже стильно, можна подарувати подрузі чи насолоджуватись чаюванням разом. Термочашка з кришкою та ручкою в молочному кольорі 299 гривень. Ще є термос з ручкою на застібці чорного кольору 349 гривень. Виглядає дорого. Мені сподобався. Новинка банка для сипучих продуктів, скляна з корковою кришкою. Ціна 119 гривень. Дуже стильна, незвична, чудово підійде для кухні. Можна щось зберігати. Є також скляна ємність із бамбуковою кришкою. 99 гривень. Вона ідеально підходить для зберігання цукру, круп, драже чи горіхів. Ціна 99 гривень. Є більший розмір за 169 гривень. Вони гарно доповнять одне одного. Якщо зібрати набір, вийде чудовий подарунок. Разом виглядають дуже естетично. Зараз покажу, як вони разом виглядають. Дуже гарно. Дошка кухонна, гнучка, пластикова, такий ніжно-рожевий колір. Ціна 44 гривні. Бюджетний варіант для нарізання овочів та фруктів. Друга дошка більша за розміром 30 на 20, пластикова Алмо з рожевим принтом, коштує 69 гривень.
Новинка склянки низькі фігурні, рельєфні 49 гривень, з золотою окантовкою. Виглядають дуже добре, як кришталеві. Ціна дуже бюджетна. Виглядають значно дорожчими, ніж коштують, можна навіть зібрати цілий набір, щоб вразити гостей. Тарілка глибока, пластикова, у формі серця. Такий салатник. Є різні кольори: зелений, бежевий, рожевий, золотий. Ціна 49 гривень. Пластик дуже щільний і на столі виглядає не гірше, ніж скляний. Дуже дорого виглядає. Дошка обробна 30 на 20 см. Не бачу, який матеріал, напевно, дерево. Прямокутна, ціна 129 гривень. Ще одна дошка обробна, кухонна у пакувальні. Матеріал дуб. Ціна 99 гривень. Я, напевно, би цю взяла дошку, вона із дерева і ціна менша. Графін скляний з кришкою, декорований малюнком. Мисливця на тварин. Об'єм 0,5 літра, ціна 139 гривень. Такий дуже незвичний малюнок. Ще є один варіант – мисливська горілка. Йде в подарунковій упаковці. Чашка фарфорова «Ілюзія Мікс» 64 гривні, зовні візерунок, а всередині кольорове покриття сіре або коричневе. Пляшка для олії скляна 500 мл 119 гривень. Є позначки об'єму, що дуже зручно для контролю кількості рідини. Пляшка для вина скляна прозора, об'єм 3 літри, з ручкою, біла кришка. Ціна 279 гривень. Дуже практичний варіант для зберігання домашнього вина. Кошик для закусок металевий з ручкою золотого кольору. Ціна 119 гривень. Спочатку подумала, що це для фритюру, але це саме кошик для подачі закусок, наприклад, для чіпсів. Склянка висока, кольоровий мікс. Різні кольори: фіолетовий, рожевий, зелений. Ціна 39 гривень. Такий простий, але приємний дизайн. Об'єм великий. Набір стопок скляних кольорових 6 штук, усі різних кольорів. Фіолетовий, оранжевий, чорний, зелений, жовтий. Ціна 129 гривень. Виглядає дуже святково. Новинка бокал для вина з гранями. Переливається, дуже гарний. Ціна 169 гривень. Обов'язково придивіться, особливо, якщо буде на нього акція.
Ваза для квітів прозора, циліндрична, скляна 249 гривень. Підійде для великого букету. Чашка чорна офісна з написом «Мандруй», об'єм 400 мл, ціна 64 гривні. Новинка фарфорова чашка з кришкою, трубочкою, декорована сердечками і написом «Love», ціна 169 гривень. Підійде для романтичної натури. Привезли багато подарункових наборів у комплекті фарфорова чашка з шоколадкою і різні декоровані сердечки. Ціна вище середнього, можна придбати це все окремо, але за 249 гривень це стильний і готовий до вручення подарунок. Ще один варіант подарункового набору – фарфорова чашка з чаєм 249 гривень. Чай зелений, а чашки прикрашені різними декорованими малюнками. Тож є великий вибір, можна щось придбати. Така новинка чашка різних кольорів, з сердечками, об'єм 200 мл, чудово підходить до кави, ціна 49 гривень. Ще одна чашка скляна, також за 49 гривень, в асортименті з написом «Кохання – це вранці кава у ліжко». Дуже прикольний напис. Форма для цукерок силіконова у вигляді серця. 10 штук в наборі, ціна 39 гривень. Ідеально підійдуть для святкових моментів, таких як День закоханих. Ще одна форма силіконова 15 сердечок в упаковці 49 гривень. Форма для випікання у вигляді серця з металевими защіпками, ціна 169 гривень. Виробник Алмо. Можна приготувати кекс або навіть салат у формі серця. Буде дуже гарно та святково. Підсвічники різних кольорів, червоний, золотий, сріблястий в асортименті. Ціна 49 гривень. Ще з новинок привезли пряжу для в'язання плюшева, колір ніжно-рожевий, мені дуже сподобався, довжина 7 метрів, можна зв'язати щось миле. Також привернула мою увагу рожева сумка багет з екошкіри, ціна 199 гривень. Сумка виглядає дуже стильно і сучасно, особливо за таку ціну. На цьому все. Дякую всім за перегляд. Бажаю вам чудового настрою і теплих моментів.